Аркуш двадцятий. Будь-яке наше відчуття має рівно два боки медалі. Усе залежить від того, яким боком ми обернемо для себе ситуацію. Ми або будемо у виграші, або просто як учасники. Спогад. Спогад – слово то яке багатозначне. Хороше чи погане, але це відчуття є в житті будь-якої людини. Іноді ми хочемо забути спогади, іноді знову відчути ще більшою силою. Яким би воно не було, повторити все одно не вдасться. Власне, як і забути. Та й навіщо стирати з пам'яті те, що колись тебе чогось навчило, або просто принесло багато щастя. Іноді спогад може викликати багато слів і зробити максимально емоційним, щоб висловити почуття. А часом він просто наполягає бути мовчазним, лише повільно перебираючи думки в голові. Замислюючись про деякі речі, розумієте, що минуло багато часу, а відчувається все наче як вчора. Багатьом, кому не могла пробачити довгі роки їхні помилки, та й свої теж, нарешті пробачила і відпустила все в повітря. Розвіялися спогади, як попіл. Але тільки цього разу, раз і назавжди. Будь-яка людина має спогади. Якщо не має, значить вона не жила. Ми познайомилися у вісні, зустрілися наяву. Все інше було як мить. Мені життя з тобою одного мало. Я пішов знову народжуватися. Сьогодні в нас поповнення колекції карток, які своїм вже існуванням додадуть більш аргументованої відповіді на питання, а що воно це все значить вже у самому завершенні, на етапі фінішування інтерпретованих обраних аркушів книги. Тож, переходимо до нашого основного тезису та асоціативної картинки, та іще чотирьох допоміжних тезисів та до них чотирьох допоміжні асоціативні картинки. Основний тезис. Усе залежить від того, яким боком ми обернемо для себе ситуацію. Асоціативна картинка тезису така. Людина тримає у руці люстерко, з однієї сторони якого вона може бачити себе у дзеркалі, а з іншої сторони заходять і виходять чудові, бачені та небачені до цього звірі. Переходимо до допоміжних чотирьох тезисів та, відповідно, допоміжних картинок до них. Перший допоміжний тезис. Спогад – слово то яке багатозначне. Ем, асоціативна картинка тезису така.
З однієї сторони картки зображена доставка коробки піци, яку просунули у щілину дверей, зроблену спеціально для листів, в якій при відкритті лежало гарно складені стопи доларових купюр і записка по одну сторону, та у руках людини книга у вигляді піци із назвою «My book» – «Моя книга» по іншу сторону картки. До речі, кожна з цих карток, основних допоміжних тезисів та асоціативних карток по завершенню колекції будуть мати більш детальне, розширене інтерпретування. І, можливо, а воно саме так і буде, засяють під іще одним яскравим кутом. А зараз продовжуємо. Наступний допоміжний тезис. Яким би воно не було, повторити все одно не вдасться. Власне, як і забути. Асоціативне картинка угу. тезису така. Дівчина та хлопець проходять мимо один одного у натовпі і випадково зіштовхуються по одну сторону картки. Та хлопець, який, знайшовши брелок з ключами, який втратила дівчина, повертає власниці, яка йому відкриває двері під тихо падаючий сніг навкруги по іншу сторону картки. Переходимо до наступного допоміжного тезису. Розвіялися спогади, як попіл, але тільки цього разу раз і назавжди. Асоціативна картинка тезису така. Маленька дівчинка та бабуся, яка дарує на день народження коробку із сірниками. З однієї сторони картки, а з іншої сторони картки стоїть доросла дівчина, яка тримає у руці палаючий сірник. У воздусі в цей момент утворюється якась дивна картинка, яка частками розвіюється по вітру і осипається темно-сірим попілом на землю, який теж потроху розмітає вітер десь у далечінь. І останній на сьогодні допоміжний тезис та асоціативна картинка до нього. Мені життя з тобою одного мало. Я пішов знову народжуватися.
Асоціативна картинка тезису така. Хлопець стоїть перед дівчиною із квіткою в руках по одну сторону картки, а по іншу сторону прекрасний сад із домом, де все навкруги квітне квітами, і у цій красі стоїть дівчина та її хлопець разом, який створив цю красу для неї. Побачимось у наступному аркуші.